Ліна Костенко, Маруся Чурай. Розділ 7. Дідова балка. Зима старенькі стріхи залатала, сніги рожево міняться в полях. На всі ворота замкнена Полтава козацьку чату вислала на шлях. Їх кілька душ, у них далекі очі, між ними іскра і Лесько Черкес. Сніги, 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 слідища тільки вовчі, порожній степ і тиша до небес. Гризуть вудила коні з нетерплячки, поривчий вітер віхолку несе. Сніги, сніги, з якої б то болячки так тихо все, і тихо так не все. Ген хуторів причаяність глибока, он хтось іде в Полтаву з клумаком, і далина на всі чотири боки перехрестилась чорним вітряком. Стара моя Полтавонько, Олтаво, щоразу по загладі молода, ох, скільки дзвонів тих откалатало, коли тебе пустошила орда. І як літали стріли половецькі, і клекотіли степові орли. Минулих літ великодні мертвецькі тебе густим мовчанням облягли. І що лишилось від твоєї вроди, безлюдних дворищ виляглі тини, між попелищ некопані городи, дарили землю дикі кабани. А потім знов на тому потолоччі, несіяні, мов квіти і трава, пробились люди і протерли очі. Полтавонько, ти все-таки жива? Плакучі верби сплакали у воду гірку пилюку одболілих літ. З підземних нір зацьковану свободу попід руки ти вивела на світ. Позаростали рутою руїни, і знов твій голос тугою примовк. В твоїх лісах, над водами твоїми, своїм богам молився князь Витовт. Зминули дні, ти старшала роками, ішла у небо і вростала в ґрунт, тебе обняв залізними руками чужий король, неситий Сигизмунд. І знову, знову, знову підяремна, чи вже собі ми ради не дамо, що й Вишневецький виродок Ярема свій власний кат запріг тебе в ярмо? І знову захід, наче багряниця, і знов надія в розпачі оман, де впав Павлюк, там виріс Остряниця. І всі кайдани розірвав Богдан.
І знову лихо, не пройшло і году, у Білій церкві складено угоду, і знову ти лишилась на поталу, і знову панство суне на Полтаву. Щоб знов тебе поставити навколішки, щоб ти була рабою, як колись. Он знову люди з хуторів навколишніх в твою фортецю степом потяглись. Іде, біжить усе, що є живого, жене корів, кульгає до узбіч. О давнє місто, звикле до облоги, яка тривожна буде в тебе ніч. Козацька чата дивиться на шлях, по самий обрій порожньо в полях. Тепер пани хай пройдуть хоч облавою, то вже стоять покинуті двори, людські осади за Полтавою поодинокі хутори. Пустеля, степ, ворон голодні ґвалти, нема кому і з ким заговорить. Лише димок із дідової балки курить собі у небо та й курить. Там дід живе, той самий дід-галерник, невмрущий дід, самітник і химерник, що років 20 бувши у неволі, вже ж коли вернувся, а й тепер, що не різьбить, у нього мимоволі подібне до манесеньких галер. Ложки, ковганки, різні голянички, миски косарські з вухами, сільнички. А вже таку різьбовану і ловку ніхто, як він, не зробить солотовку. То винесе в Полтаву, то по селах, як не замети, звісно, і не дощі. Отож в турецьких дідових галерах Полтава і затовкує борщі. Ніде й душі уже не видно крузі, і тільки з балки дідової дим. Це ж, певно, він у тій своїй окрузі на цілий степ залишився один. Гей, діду, діду, от дороги близько. Гей, діду, діду, як ви там? Живі? Та й те сказать, хіба це вперше військо у мене пройде тут по голові. Присунув пень, це в нього за ослоник, та й сів стругати з липи ополонник. У хаті тепло, пахне деревиною, коріння повно всякої різьби, під сволоком, між маком і калиною шматки сухої липи і верби. Сказав Іван: казали добрі люди, це ж місяць грудень, літо ще коли, тут пройде військо, хто зна, як там буде, в Полтаві ви б цей час перебули.
Не хочу людям завдавать мороки, сидіти сидьма на чужій печі. У мене хата тут своя нівроку, свій домовик, свої он рогачі. Котору зиму я вже перечовгав, і домовик зі мною домував. Оце сидів на припічку учора, сміявся, плакав, руку подавав. Якби я міг вам бути у пригоді, а то ж про шаблю думати вже годі. А був колись такий великовоїн, от трьох шабель ще й досі не загоєн. Та й знову взявсь стругати свою ложку. Отак собі й тупаю потрошку, у Бога смерті не благаю, нічого, прийде і сама. Я ополонники стругаю, а людям їсти що нема. Помовчали. Душа шукала слова. Воно трудне, не виважиш на хунт. Кінчався день, потріскували дрова. В печі горіло, наче трапезунд. Михтіли різні в полум'ях химери. Різець блищав у діда у руці, пливли по хаті крихітні галери, ковганки, салотовки, поставці. Ну, хто про що, а я про Наливайка. Вона співає чи уже мовчить? То вже не співи, то підбита чайка, отак упавши, на степу ячить. В ній наче щось навіки проминуло, прийшла із прощі дивна і гірка. Так від людей Марусю відвернуло, що вже нікого й в хату не пуска. Усе одна, нічого їй не треба, все їй чуже, здоров'я теж нема. Та проща, ті ночівлі проти неба, оті нестатки вічні, та тюрма. Не дай Бог, може, в неї і сухоти, я все боюся, рине горлом кров, а не приймає жодної турботи, а в хаті ж так ні хліба, ані дров. Порадьте, діду, ви ж їй, наче батько, невже ж вона і загине так сама? В такій біді ніхто вже не порадько, немає ради, ради тут нема. Чого рвеш комір? Тут хіба задуха? Ні, стривай, нічого це не дасть. В житті найперше це притомність духа, тоді і вихід знайдеться з нещасть. Душа у тебе має бути крицею, так плакати негідно козака. Твій батько був, Іване, остряницею, наступний гетьман після Павлюка. Ти ж син його, душі не занехаєш, не маєш права, ти ж таки не Гриць. Ось пройде час, когось і покохаєш, преславний рід полтавських остряниць.
То, може, й буде Гандзя або Настя, то, може, й сином закріплю свій рід. А юж не буде в світі мені щастя, поки живу я, поки й сонця світ. Ми з нею рідні, ми одного кореня, мабуть, один лелека нас приніс. Батьки у нас безстрашні і невпокорені, і матері посивілі од сліз. Минув той час, ті грози відгучали, нові грими схрестились на мечах. Ми з нею діти однії печалі, себе читаю у її очах. Минають ночі думами, півснами, і я минаю, і минають дні. Вона мовчить і думає піснями, і не минають лиш її пісні. Кінчався день, сумна і тонкоброва дивилася Марія з божника. Вогонь горів, потріскували дрова, шовкова стружка бігла з держака. Кіт спину вигнув у тигрясту смужку, промуркотів та й знов заліг у стружку. І хаті знов не вистачило ока, хтось десь промчав, а балка заглибока. І тільки сніг посипався з гіляки. Агов, Іване, он уже поляки. От ми тут трохи і притрем їм роги, а ви тут живете біля дороги. Сказав Іван, підвівся із ослоника, а дід собі стругає ополоника. Нікуди я, Іване, не поїду, а там і Ворскла скресне в берегах. Та й тим ляхам який пожиток з діда, живу тут, як закопаний в снігах. Дивіться, діду, то ж такі ватаги, ніде ж нікого, важите життям. З життям то так, то гра навпереваги. Сюди-туди не стямишся вже й там. Що ж, вибачайте. За що вибачати? Мені що турок, що литвин, що лях. Над самим краєм пролетіла чата, і кінь із балки вимчався на шлях. Вже в небі й місяць вистромить рогульку, і на порозі намерзає лід, а дід запалить корінкову люльку і довго ще дивитиметься вслід, і довго-довго буде наслухати оту раптову тишу хуторів. Жар вигребе із печі, щоб до хати на цей димок чужий хто не забрів. Залив той жар і виніс головешки, а ти в кутку постоїш, кочерго. Та так ото повештався, повештався, то так воно ще й наче не того.